Що таке тривожний розлад? Тривожний розлад – це психіатрія, це психічний розлад. Слово тривога знайоме для вас. Якщо я скажу слово тривога, у вас одразу включається механізм, знайомий механізм, що це якась небезпека. Ну, як мінімум, нас останніми місяцями у зв'язку з війною надресували тему повітряна тривога, сирена, тривога, небезпека. Тепер робимо із цього, з цього феномену небезпека, переключаємося на розуміння, якщо в нашій голові створюється уява вираженої небезпеки, відчуття, що може бути щось погане, відчуття безпорадності, і тоді ми переходимо з просто з фізіологічного поняття небезпека до патологічного поняття, що і є, власне, тривожний розлад. Отже, тривожний розлад – це психічний розлад, це емоційний розлад, який проявляється великим пластом психологічних і соматичних відреагувань у вигляді надмірного збудження, у вигляді передчуття небезпеки попереду, але неможливості вказати, в чому ця небезпека, а звідси те, що я сказав, збудження, напруження, відчуття стурбованості, моторна активність і так далі. Тривожний розлад може розчинятися в багатьох проявах психічних розладів, ми про це поговоримо чуть пізніше. Доволі часто я роблю невеличкі відхилення, конкретно ваші запитання, наприклад, написано О К Р, тривогу відчуваю постійно. Ну, в даному випадку якраз автор запитання написав, що відчуває і тривогу як феномен, і обсесивно-компульсивний розлад, абревіатура О К Р, і в ній тривога. Тому є тривожний синдром, знову ж таки, оце безсоння, неспокій, стурбованість, рухливість, передчуття, що щось трапиться, збите дихання, серцебиття і так далі, який проявляється в інших розладах, психічних розладах, наприклад, обсесивно-компульсивному розладі чи, наприклад, в депресивному розладі. Тобто є багато психічних розладів, які поглинають в собі синдром.